Вітаю! У нас дуже гарна подія в відділенні кардіології. У нас з'явилася нова потужна зброя проти захворювання судин серця. Це у пацієнтів, у яких є кальцинуюча хвороба судин серця, ті, які пацієнти не можуть бути прооперовані стандартними методиками, саме стентуванням. Ми по великому рахунку можемо запропонувати таким пацієнтам процедуру ротабляції. Що це означає? Що пацієнт, який має атеросклеротичну бляшку в судинах серця, які з віком почали кальцифікуватися. По щільності це є майже як камінь. І з каменем дуже важко щось зробити в судинах серця. Тому найкраще це, в принципі, використовувати методику, яка зарекомендувала себе в світі як номер один для таких пацієнтів. Це ротабляція, це коли бур з великою швидкістю перемелює цю бляшку і робить в ній отвір. І ми тоді можемо імплантувати стент пацієнту більш безпечно. І це те, про що люди інколи питають, чи можлива чистка судин. Так, можлива, і це вона і є. Ця процедура, вона виконується під час звичайного стентування. Пацієнт не потребує ні інтубації, тобто всі умови вони є як для звичайної процедури. Незвичайне є тільки те, що пацієнт спочатку готовиться до імплантації стенту незвичайним розширенням балоном саме судини, а іменно стесується, убираються елементи бляшки з судини. Сам бур по собі – це є напилення дуже твердих матеріалів, таких як алмазної крошки, які перемелюють саму бляшку до піщинок, які менше, ніж червона клітина крові, це еритроцит. Тобто вони не шкодять організму, по великому рахунку вони кровотоком змиваються і уходять. Якраз нещодавно у нас був такий випадок, ми змогли провести таку операцію пацієнтці, яка дуже цього чекала, яка була без опцій, яка категорично відмовлялася і були високі ризики для відкритої операції на серці. Тому на сьогоднішній момент це можливо, це організовано. І ми будемо раді вітати всіх, кому або відмовлено в стентуванні, тому що є важка ситуація з кальцинозом, або пацієнтам, яким запропонували АКШ, але є високі ризики інсульту, враховуючи кальцифікуючі захворювання. Тому, по великому рахунку, ми вас раді вітати, і таке можна зробити в Закарпатті.